Друзі, усім привіт! Привіт, 3 травня. Це я стою, дивлюся, в чому люди ходять, як одягатися, бо прогноз погоди один написано, щоб я знов не змерзла. А хто в чому, чесно? Ой, під людей не потрібно підлаштовуватися, так? Сонечко, ранок. Зараз 8 година ранку. Хтось в куртці йде, хтось в кофті просто йде. Хто як хоче, так і ходить. Ось так. Таке небо чисте, голубе. А я зараз оце тільки вмилась і все. Ні пудри, ні губнушки, нічого ще нема. А що нема? Яка в мене зараз косметика? Це пудра і губнушка, все. Ну, контурний олівець для губ. Просто пригадую, коли я зробила бровки, татуаж, мені дівчата писали, що ну, як старить мені, ну, це не потрібно було робити. А я так зараз дивлюсь, начебто норм. Так, починаємо новий день. Дякую нашим захисникам за цей ранок, бо сьогодні вночі теж трішки проснулися. Нічого, все гаразд. Вирішила таки надіти куртку. Якщо, то роздягнуся, чи жарко буде, чи ні, подивимось. А сьогодні у нас день такий сонячний, але знов вітер. Знов вітер. О, тут траву вже покосили. Боже, який аромат іде свіжої трави. Ого, бачите, який вітер. Ну, це що таке? У мене там був такий коментар, запитання, що як я заспокоююсь.
Ну, бо всі ми живемо в однакових зараз умовах. Ну, я це все показую в своїх відео і нічого тут такого, знаєте, секретного немає. Я, наприклад, прогулянки. Ви не уявляєте, наскільки сильно вони заспокоюють.
Не, ну главное, чтобы у нас тут участь.
По-перше, ти йдеш, ви бачите це, я дуже неуважна, іду там щось кажу, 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 потім, подивіться, яка краса. І ось той момент, коли ти прогулюєшся, ти відвлікаєшся, ти що робиш? Ти в цей час не думаєш про щось погане. І ти заспокоїшся. І тому прогулянки, прогулянки, прогулянки. І ще <clears throat> було запитання, я завжди ходжу сама, чи не сумно мені? Ні, не сумно. З донькою ми теж прогулюємося, але вона не хоче, щоб я її знімала. Тому коли ми з Катєю разом, я не знімаю відео. О, яблуня квітне. Ось це нас відвлікає. <clears throat> Це дає нам і хода, хода. Теж, ой, мені в рекомендованих там було попалось одне відео. Зараз десь на лавочці сяду, то вам розповім, бо так йдеш. Так, ладно, немає лавочки, тому я просто зупинюся. Просто зупинюся. Це відео мені в рекомендованих вчора я подивилася. Воно записано ще до 19-го року. Там хірург, кардіолог український, і він такого вже, знаєте, поважного віку, можливо, всі бачили то відео. І він розповідає, що він іще хірург-лікар того радянської закалки. І в свій час, каже, була така думка, що ти, коли просинаєшся, ти повинен так, сніданок повинен бути таким плотним, обід теж, а вечерю ти можеш і ворогу віддати. Але це помилково на його думку. Чому? Тому що, каже, коли я тоді ще поїхав був в Америку, і я подивився, вони зовсім по-різному там це сприймають. Зранку вони просинаються, це, ну, кого чай, кава, хтось водичка, хто що, ну, кому що подобається. Потім приходять на роботу, може бути ланч, якісь там бутербродики, ще щось, обід, це хто як теж хоче, ну, обід є. А ось вечеря, вони приходять і вони дуже плотно Вечеряють. Але після цього або басейн, або тренажерний зал, або просто там багато-багато вони ходять. І він вважає, що це правильно. Чому це правильно, на його думку? Тому що ми і є наш організм. І ось давайте самі про себе. Ви прокидаєтесь, а ваш бос вам навалив стільки роботи, а ви ще не вмивалися, розумієте? Так і наш організм, коли ми просинаємось, він теж поступово починає просинатися. А ми його так бабахнули, в нього там дуже всього такого багатого. На, працюй. І коли, і він каже, після того, як ми поснідали, так плотно дуже, ми коли приходимо на роботу, нам хочеться спати, тому що організм намагається щось робити, йому важко, коли йому важко, то що? Він хоче відпочивати. Ну, це така його думка. Не знаю, чи згодні, чи ні. І його якось порада: їжте, що бажаєте. Ну, в міру все можна. Але є час, хода, хода, ходіть, ходіть. Коли ви ходите, працюють усі м'язи, стопи, сустави, ви відвлікаєтесь, це емоційна перезарядка. І просто така ходьба, це дуже корисно для здоров'я. І неважливо, що ви, коли там поїли. Ось так. Так, ідемо далі, бо вітер таке дує, капець. Ось тому у мене так і виходить, що коли я йду там записую відео, і потім з думки злітаю, тому що щось там квіточку якусь побачила і кажу: о, яка краса, подивіться, щас я вам покажу. Ну, є в мене таке, розумієте? А я вчора дійсно дуже багато пройшла. І знаєте що? Вперше в мене таке. Думаю, що в мене отут болить бік? А в мене ж сумка ось так. І я йду, і сумка тун-тун. І в мене зараз я на іншу сторону просто сумку вже взяла. І сумкою надавила. І зараз, коли ти не як завжди наділа сумку, ти відчуваєш тут, як воно стучить. А там в мене мишці болять від сумки. А я думаю, та що таке, чи сустав болить, чи що воно болить? А воно ж ідеш, не помічаєш. А потім таке трапляється. Ой, як добре прогулюватися, йдеш, всі м'язи працюють. Потім так заморишся, що і їсти не захочеш.
Так, йдемо далі. Бо краси буде багато. Ой, які квіти вже. Жовті-жовті. Все, я вже курточку зняла, бо дуже жарко. Вон люди в футболках ходять, а Таня в куртці. А ще як я заспокоюсь. Наприклад, вчора ввечері ми ходили прогулятися біля озера. І такі вечірні прогулянки. Так, коли ти по справах йдеш і ще щось, ну, ось так і відволікаємось. А як по-іншому? Ну, ввечері вчора, то такий, знаєте, <laughs> така чудова прогулянка була. Багато людей гуляє. І ми гуляли. Подивіться фрагменти з вчорашньої нашої вечірньої прогулянки, бо це було неймовірно.
А вообще не пошутить.
Да, вітром голову надуло у нас. Це я зараз іду і згадала. Пам'ятаєте, я коли їхала в Київ, у потязі я дивилась концерт Вірки Сердючки, і вона казала перший тост за утюг. Чому за утюг? Та щоб все було гладко. І іншу вона таку класну пораду дала. Ну, Андрій Данилко, зрозуміло, він. Ну, я від імені Сердючки зараз кажу. Страх боїться сміху. Тому інколи потрібно... Дивіться, що вітер робить, капець.
Тому потрібно жартувати. Чому я кажу? Тому що інколи... Це що таке? А, це ми утюжимо, щоб було гладко. Тому інколи мені там кажуть, що писали в коментарях, коли я там жартую, потрібно бути серйозніше, жінки, коли за 50. А ви знаєте, я вік не відчуваю, і якщо мені жарт, коли я там жартую щось, допомагає заспокоїтися, ну, то чому ні? Тому не звертайте увагу на жарт. Жарт, я ж кажу, це нормально. Дивіться, що робиться. Це що таке? Це ми так утюжимо чи що?